Абетка. Ганна Чубач. Буква А. Акула. Акула зубата не вміє читати. Ну, а спритний рак Омар прочитав увесь буквар. Буква Б. Баранчики. Баранчики круторогі заросили босі ноги, поставали біля груші і на сонці ніжки сушать. Буква В. Ворон. Ворон ворону кричав: "Ти у мене сир украв". Ворон ворону сказав: "Я не крав, а просто взяв". Буква Г. Гусаки. Гусаки си, си, сичали, всіх дітей вони лякали, а малесенька Гануся їм сказала: "Не боюся". Буква Ґ. Гедзь. Гедзь, Гедзиня й Гедзеня розмірковують щодня, як навчитися літати, щоб нікого не кусати. Буква Д. Дятел. Дятел дерево довбає, короїдів добуває, бо вреднючі короїди дуже добрі для обіду. Буква Е. Ему. Ему мама, ему тато люблять своїх еменяток, вчать красиво їх ходити і розумно говорити. Буква Є. Єнот. Єнотиха мама мила діточок співати вчила, і малесенькі єноти полюбили усі ноти. Буква Ж. Жаба. Жаба мама, жаба татко, жебонять щось жабенятку. Жабенятко слухає і животик чухає.
Буква З. Зайчик. Зайчик в зарості забіг, щоб ніхто зловить не зміг. І сидить тихенько, боягуз маленький. Буква И. Ич, ич, хваливсь павич. Я над павами панич. Пави гнівались. Цікаво, а без тебе ми не пави? Буква І. Індик. Індик кричить до корови: "Ти чому така здорова?" А корова індикові: "А тому, що я корова". Буква Ї. Їжачок. Їжачок колючий нас усіх замучив. Ніжки хочемо побачить, ну а він голки їжачить. Буква Й. Йорж. Йоржик хвостиком тріпоче і ловитися не хоче. Та рибалка не сумує, в очерет човна веслує. Буква К. Киця. Киця квочку налякала, квочка злякано квоктала, песик гавкає на кицю. Так робити не годиться. Буква Л. Лисиця. Лис, лисиця й лисеня ходять полем навмання. Їх мисливці не знаходять, бо вони стежками ходять. Буква М. Мишеня. Мишеня мале для мами хустку вишило квітками. Мама мишка у хустині, наче квітка у долині. Буква Н. Носоріг. Носороже, носороже, чом на носі в тебе роги? Щоб не мав на носі рогів, то не звався б носорогом. Буква О. Оленя. Оленя саме блукало і матусеньку шукало, а матуся олениха у траві лежала тихо.
Буква П. Півник. Півник півнику сказав: я сьогодні не проспав, та і завтра не просплю, бо будити всіх люблю. Буква Р. Равлик. Равлик грався серед трав, хаткою хвалився, потім ріжки заховав, я й не роздивився. Буква С. Слоненя. Слоненя матусю просить: принеси мені на носі і пахучої трави, і солодкої халви. Буква Т. Тигреня. Тигреня, тигреня, ти, як наше кошеня, та тебе я не чіпаю, ти кусаєшся, я знаю. Буква У. Удав. Удав повзає в траві із листком на голові, щоби сонце не спалило і щоб люди не зловили. Буква Ф. Фламінго. Фламінго рожевий, давно в зоопарку. Проснеться й чекає рожевого ранку. Буква Х. Хом'ячок. Хом'ячок-дивачок ліг у житі на бочок. Ні, не занедужав, а наївся дуже. Буква Ц. Цуценя. Цуценя і цапеня бігли полем навмання. Бігли, бігли, заблукали, цілий день ми їх шукали. Буква Ч. Черепаха. Черепаха через річку перевозить черепичку, буде хатку будувати й черепичкою вкривати. Буква Ш. Шишкар. Шишкар дзьобик гарний має, ним він шишку колупає. Всередині у шишки насіння, як горішки.
Буква Щ. Щука. Щука щуці говорила: я вмиваюся без мила, бо пахуче мило воду б забруднило. Буква Ю. Юрок. Юрок – пташка маленька, прокидається раненько, шмих сюди, шмих туди, шмих з гілячки до води. Буква Я. Ягуар. Ягуар сердитий дуже. Ягуар ні з ким не дружить. Коли він такий сердитий, то навіщо з ним дружити? Буква м'який знак. Хоч цей знак такий один, носика не вішає, літери, що перед ним, у словах м'якішають.